Він чи вона – американці обирають президента країни. Кандидати Дональд Трамп та Камала Гарріс до останнього йшли нога в ногу. Жоден не мав явної переваги. Навіть в ключових штатах, які зазвичай визначають долю переможця, і Трамп, і Гарріс попередньо зіграли в нічию.
Це американські вибори, це як Олімпійські ігри. Ви ніколи не знаєте, <laughs> хто виграє, чи Ліга чемпіонів, хто виграє, поки не про, не пролунає фінальний свисток.
Самі вибори у США стартували завчасно. двадцятого вересня у трьох штатах – Міннесоті, Південній Дакоті та Вірджинії – розпочалось дострокове волевиявлення. Відтоді десятки мільйонів американців проголосували або поштою, або достроково на дільницях. Сама ж передвиборча кампанія виявилась дуже технологічною і цікавою, каже політолог Микола Давидюк.
Її будуть ще вивчати, от, і етапи лідерства, те, що Байден знявся, тобто це, скажімо, таке м- історія, історія якраз таки етичного лідерства, от, впливу партії, впливу, скажімо так, ком'юніті партійного, еліт. От, а друге, типу, і захід, швидкий захід Камали Харріс, мільярд доларів, як на мене, ще ніхто у світі під вибори не збирав. От, а далі Трамп, який, ви бачите, там два замахи, який теж ці довгі спічі, використання штучного інтелекту для нарізання цих спічів, розсилання на таргетинг всім аудиторіям.
Для України вибори у США експерти називають доленосними. Від майбутнього президента Америки залежить вступ нашої держави в НАТО, постачання зброї та умови мирних переговорів з Кремлем. Тож хто кращий кандидат для України – Гарріс чи Трамп?
Два кардинально різних очікування. Якщо Трамп буде unpredictable і буде таким, який буде намагатися максимально змінювати ситуацію і реальність, то Камала Харріс все ж таки буде більше концентруватися на внутрішній політиці та продовженні всього того, що робив Джозеф Байден. Ну, от плюс ми маємо заяви команди Байдена, що якщо Камала виграє, сімдесят днів він витратить виключно на просування України в НАТО. От, тому, скажімо так, а Трамп навпаки каже, поїду до Путіна і запрошу Зеленського, будемо говорити. Тобто різні парадигми, але важливо пам'ятати головну істину. Е, кандидат в президенти не дорівнює президенту-переможцю.
Демократка Камала Гарріс розпочала свою політичну кар'єру в Каліфорнії. У дві тисячі сімнадцятому її обрали до Сенату, і вона перебралася на роботу у Вашингтон. На міжнародну арену Гарріс вивів чинний президент Джо Байден, який призначив сенаторку віце-президентом США і доручив їй очолити перемовини з лідерами центральноамериканських країн з метою зупинки нелегальної міграції.
А від початку війни двадцять другого року на Гарріс лягло питання підтримки України. Під час президентських перегонів демократка заявила про продовження політики Байдена, яка є більш-менш прогнозованою для України. Експерти натякають, що Київ і надалі буде отримувати таку допомогу, щоб не програти. Та чи дасть Гарріс стільки зброї, щоб перемогти? Політологи схиляються до думки, що демократка не буде добиватись негайного перемир'я, але підтримує зусилля із закінчення війни. Принаймні сама Гарріс пообіцяла зайнятись питанням вступу України до НАТО, цитуємо, коли і якщо до нього дійде. На відміну від Камали Гарріс, Дональд Трамп вже мав досвід президентства. Він завжди відрізнявся гучними заявами і неординарною поведінкою. Його звинувачували у секс-скандалах і відкривали судові справи. Але проблеми з Фемідою не завадили Трампу взяти участь у президентських перегонах, під час яких республіканець запевнив, що швидко закінчить війну в Україні, але деталі свого мирного плану залишив в секреті.
Заяв багато, там же ж є, ну, наприклад, дуже контроверсійні заяви, навіть не те, що до України, одна до одної. Є заява, що він завершить війну за сорок вісім годин, а є за двадцять чотири. Так тоді питання, за сорок вісім чи за двадцять чотири? Є заява, що в перші дні, а є заява, що до січня. Тобто яка з цих <laughs> заяв є правдивою, враховуючи, що в Білий дім він війде тільки там після інаугурації, там, в кращому випадку в кінці січня.
Та згодом мирний план Трампа привідкрив кандидату віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс. За цим планом лінія фронту має стати лінією розмежування, довкола якої створюється демілітаризована зона. Вона буде добре укріплена і захищена від наступу Росії. Водночас Україна має зберегти нейтралітет і не вступати у НАТО. Сам Трамп пообіцяв якнайшвидше посадити за стіл переговорів Зеленського і Путіна.
І Росія, і Україна будуть демонструвати там підняття своїх ставок, і наш розрахунок, типу, слухати, чути Трампа, але казати, дивись, Путін тобою користується, Путін намагається, типу, тебе переграти, Путін намагається зробити, щоб ти був другий, що точно не сподобається Трампу, Трамп переможець там у всьому, до чого він намагається доторкатися, або як мінімум любить створювати такий вид і таку історію, так? Тому ось це, думаю, головне. І переграти його в комунікації з Путіним, ось це для нас шанс.
Важливими для України стануть призначення нового президента на ключові посади, додає політолог Микола Давидюк.
Ми не знаємо, хто буде держсекретарем в одного чи в іншого. Ми знаємо віце-президентів, але віце-президенти – це внутрішня політика, не зовнішня. Держсекретар – раз, найважливіша для України посада. Друге – радник з безпеки – два, друга найважливіша посада. Третя найважливіша після президента посада – це очільник Пентагону. Хто буде лідером найсильнішої армії в світі.
От, це три таких посади, які будуть для нас визначати. Ну, зрозуміло, і голова розвідки, і багато інших, і хто буде послом, все впливає, хто буде в вухо заливати. Але ось ці три посади – це, ну, це база. От без неї вони самі ще можуть до кінця не знати, як будуть рухатися. Їх обкладуть документами, пояснять, розкажуть, покажуть, і тоді почнеться якась робота.
Разом з президентством американці обирають членів обох палат Конгресу. Зараз у демократів більшість в Сенаті, а у республіканців у нижній палаті. Але за підсумками голосування ситуація може змінитись кардинально. Якщо республіканці будуть контролювати Сенат, то їхні рішення можуть бути непередбачуваними. Наприклад, молоді трампісти виступають проти надання допомоги Україні, у той час як стара гвардія голосує за.
Хто переможе, в кого буде краща позиція, той зможе підтягнути зайву кількість депутатів. Але є великий ризик, що може перемогти Трамп і зробити так, що в нього буде більшість. І тоді ці check and balances можуть не спрацювати вперше в історії штатів. Ну, от тому демократи ведуть таку дуже активну кампанію і намагаються затягнути якомога більше, навіть програвши, зберегти статус-кво і зберегти свій вплив. Для них це зараз суперважлива історія.
Поки ж Трамп та Гарріс борються за кожен американський голос. Доля президентства має вирішитися в семи так званих хитких штатах – Аризоні, Джорджії, Мічигані, Неваді, Північній Кароліні, Пенсильванії та Вісконсіні. В чотирьох з них Гарріс мінімально випереджала Трампа в останній день голосування, але цю перевагу називали дуже хиткою в межах похибки. Тож бій за овальний кабінет Білого дому триватиме до останньої хвилини відведеного для голосування часу.